Якщо б тоді, у 2014-му, вони не повстали проти тогочасного режиму, вже все було б дуже погано, говорить Віталій Ляшок, який сьогодні, 20 лютого, прийшов у Парк Свободи, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Початок цієї великої війни, яка йде зараз. От. Просто на той час вони вважали, що вони зможуть підкорити українців, не застосовуючи зброї, а всі опустять голови і підуть, скажімо так, у рабство. От. Але вони, ну, мабуть, напевно, погано вчили історію. Українська нація – це завжди нація козаків, а не рабів. От. І то було повстання саме проти того, що хотіли вже тоді з українців зробити рабів. Але ж так не вийшло. Ну, маємо війну, і вони намагаються, що таким чином вони поставлять нас на коліно. Але це дуже помилкове їхнє бажання, і такого не буде.
У 10-ті роковини страшних подій 2014 року, коли на Майдані у Києві тих, хто першим став на захист демократичних цінностей і свобод України, безжально вбили. У Шостці зібралися батьки загиблих героїв, представники влади, громадськість.
10 років минуло від тих подій, коли на Майдані загинуло найбільше активістів. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність, до Небесної Сотні. Ці люди стали символом мужності, самовідданості та готовності жертвувати своїм життям за майбутнє країни. Їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній країні. Спочатку вони вимагали право вибору, потім їм довелося вимагати право жити. І хоч кулі снайперів – це вагомий аргумент, але ні кулі, ні гранати, ні нелюдська жорстокість не змогли перемогти цих людей. Вони гинули, але не здавалися.
Тоді, у 2014 році, Небесна Сотня кардинально змінила перебіг подій в Україні. Герої пожертвували своїм життям заради того, щоб наша країна не потрапила у рабство до Росії. Сьогодні вже майже 2 роки, як триває боротьба за свободу і незалежність України, в якій гинуть кращі сини і доньки українського народу.
Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні, героїв, які загинули, дійсно проявляючи свій патріотизм, героїзм. Дійсно, люди, які доказали, що не можна нехтувати думкою українців, що ми єдині, що ми разом і що ми непереможні.
Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання, до меморіалу поклали квіти.